От головне питання, от на екрані постійно показують, чи потрібні переговори. Переговори потрібні, однозначно. Чому? Тому що, ну, наприклад, завдяки зерновій угоді, яка була досягнута шляхом переговорів, звичайно, за допомогою третіх сторін, Україна тільки за вересень отримала 4 мільярди доларів, воююча країна, валютної виручки. Це важливо для країни? Важливо, правда? І в листопаді, наприклад, зернова угода може або закінчитись, або продовжитися. Друге, у нас знаходяться в полоні декілька тисяч наших хлопців і дівчат. Ми маємо вести переговори, щоб, по-перше, якщо враховувати, що, наприклад, Червоний Крест, таке враження, що самоусунувся, інші міжнародні організації усунулися або не мають можливості впливати на процеси. Ми повинні проводити переговори про те, щоб або покращити умови утримання наших хлопців, або якомога швидше їх повернути до нас. Обов'язково потрібно. І найголовніше, чому ми повинні проводити переговори або бути в процесі. Ми маємо показати свою позицію на цих переговорах і показати позицію агресора. Ми маємо показати, що ми даємо абсолютно нормальні пропозиції з точки зору логіки, здорового глузду, раціональності, і показати, наскільки супротивник, наскільки цей агресор, вибачте, дебільний по суті, і який не хоче нічого чути, не хоче нічого бачити, крім загарбання всього того, до чого дотягнеться його позорі. Ми повинні всьому світу показувати, що ми – це цивілізовані люди, і ми протистоїмо, я навіть не знаю, як це назвати, якимось істотам, які не розуміють, що таке правило. Бо отут, наприклад, чую, ми повинні нашим західним друзям показати, да ми повинні нашим цивілізованим друзям показати, тому що Японія – це наш друг, правда? Ну це не Захід. Ізраїль, люди нам допомагають, Нова Зеландія, Австралія роблять величезні кроки нам назустріч. Ну це не Захід. Тобто у нас в друзях весь цивілізований світ. І ми протистоїмо. Весь цивілізований світ на території України протистоїть світу диктаторів. Бо зараз іде дійсно боротьба між тим, яке буде майбутнє у людства. Чи будуть до влади приходити авторитарні диктаторські режими і будуть примушувати всіх працювати і жити так, як хочуть одиниці, чи все-таки нормальний цивілізований світ переможе і скаже, що так робити не можна. Тому що реально цивілізований світ розслабився, цивілізований світ заколисаний економічними успіхами і так далі, він просто втратив певні орієнтири. І зараз приходить болюче протверезвіння. На жаль, на території України. На жаль, якщо Захід платить грошима, І, до речі, і добровольцями, то ми платимо життям. Ну так воно є. Ну, оцей боротьба цих двох світів, вона от поки що на території України. І всі зацікавлені сторони, в тому числі зі сторони диктаторів, тому що той же Китай, ну, однозначно не хоче, щоб цей бій, ця війна, ця кров, ці руйнування, вони вийшли за територію України. Він реально цього не хоче, бо він розуміє загрози для нього. Цього не хочуть інші режими. Але, на жаль, ми воюємо тут. Про НАТО, про те, що ми переможемо, так, ми дійсно переможемо. Тільки, знову-таки, що вважати перемогою? Тому що, наприклад, навіть у керівництва країни термін в те, що вкладалося в перемогу, воно змінювалося залежно від ситуації на фронті і залежно від часу року. Ви згадайте, що початок, наша перемога, президент що казав, що наша перемога буде, коли ми вийдемо на рубежі 23 лютого. Потім ситуація, зараз, наприклад, ситуація змінилася, і тепер наша перемога буде тоді, коли ми вийдемо, заберемо все те, що було станом на 91 рік, а найбільш гарячі голови кажуть, що наша перемога буде тоді, коли розпадеться Росія. Я чому кажу найбільш гарячі голови? Тому що люди мають зрозуміти масштаб цих мрій. Для того, щоб розвалилася Росія, що потрібно зробити і нам, і всьому цивілізованому світу. І не факт, що весь цивілізований світ захоче так напружитися. Це теж треба розуміти. Ну, ми маємо тверезо підходити до всього того, що відбувається навколо нас і з нами в тому числі. Тому що ми теж трансформуємось. Але повторюся, коли розказує пані Ганна, що от як тільки ми переможемо, нас візьмуть в НАТО, не візьмуть нас в НАТО, поки ми не переможемо корупцію, поки ми не відбудуємо ту країну, яка як Швеція, як Фінляндія, яка йде по прискореній процедурі, тому що там люди десятиріччями шліфували свої внутрішні стосунки, шліфували свою культуру політичну, культуру економічну, культуру управління державою, тому що там немає телефонного права, яке є на сьогоднішній день в Україні. Там не може такого бути, щоб людина, яка по суті своїй, наприклад, як пан Андрій Єрмак, який очолює офіс президента, тобто це структура, яка має допомагати президентові в його роботі, в повсякденній роботі, грубо кажучи, секретаріат, і він фактично керує країною. Такого бути не може. Тому про НАТО ми маємо забути до того часу, поки ми не наведемо порядок у себе в країні.
І після цього тільки ми можемо розмовляти з іншими людьми, тому що Захід і Схід, всі цивілізовані люди, вони якраз зацікавлені в тому, щоб ми стали нормальною країною. І ми не будемо найкращою економікою Європи в найближчі часи. Це теж треба забути. Тому що на сьогоднішній день найкращі мізки з України уїхали. У нас порядка 5 мільйонів людей віку якраз найкращого, найпродуктивнішого теж виїхали з України. Розумієте? У нас економіка зруйнована. Яким чином ми будемо відбудовувати, незрозуміло. Гетманцев, Мілованов такі пропонують економічні моделі, які вже вели до краху нашої економіки. А те, що пропонується зараз, це просто буде добивання нашої економіки. І післявоєнна відбудова з точки зору Гетманцева, Мілованова, це дайте нам денег і не запитуйте, куди ми їх будемо витрачати. Тобі ж ти налій і отойди. Оце сенс того, що зараз на сьогоднішній день пропонується нашою владою. Тобто ми маємо бути чітко собі сказати, на якому світі ми знаходимося, поставити, розставити ці реперні точки, куди ми хочемо прийти. І найголовніше, ми маємо всім, в тому числі собі, показати, якими методами, яким шляхом ми збираємося добитися цього, щоб нас або підтримали, або зупинили. Тому що, на жаль, ми в багатьох питаннях відстали від цивілізованого світу назавжди. Назавжди, підкреслю. І для того, щоб знову-таки стати найпотужнішою економікою Європи, то давайте ми Польщу для початку доженемо. А згідно нашим економічним розрахункам, яка нам уряд дає, що ми на сьогоднішній рівень Польщі вийдемо через 30 років, якщо ми будемо тими темпами йти, які є зараз. Верніше, які були до війни. Розумієте, є от купа таких питань. Тому ми маємо розуміти, що ситуація у нас важка, не безнадійна. Ми показали самі собі в першу чергу, оце дуже важливо, ми показали самі собі, на що ми здатні. Ми навіть самі себе здивували, це теж правда. І ми самі собі сподобалися. І оце треба використати правильно і направити в правильну сторону, в правильному руслі. І тоді за декілька років ми побачимо, що ми йдемо тією дорогою, і цей темп буде прискорюватися. Або ми його, якщо ми не зробимо висновки за час війни і після війни не зробимо висновки і не змінимо себе, своє відношення, не поміняємо ситуацію в країні, ми загинемо, на жаль, дуже швидко, тому що зараз ми дуже сильно ослаблені. Як по економічному потенціалу, як по людському потенціалу, як по тій моделі, яка зараз існує в країні, вона стала нежиттєздатна в силу отих ударів, які відбулися.